Верховна Рада України ввела кримінальну відповідальність за фінансування сепаратизму. За цей злочин передбачається позбавлення волі строком до сьоми років з конфіскацією майна. Тим часом прес-центр АТО повідомляє про те, що підрозділи Збройних сил Росії облаштовують вогневі позиції на кордоні з Україною та маскують техніку. За повідомленням ер ен бе о, Росія переводить нові винищувачі ближче до українського кордону. На військовому аеродромі випробовують винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Бої на сході України не стихають. Військові розповідають, що на блокпосту біля селища Східне в передмісті Слов'янська їхні позиції обстрілюють з мінометів та автоматичної зброї. А це вже Донецьк. Місто перейшло на подачу води з водосховища. Роботи з відновлення водопостачання продовжуються. Збитки від руйнування сепаратистами водоканалізаційних об'єктів складають п'ятдесят мільйонів гривень.
Самое тяжелое положение, насколько я понимаю, в Волновахе. Очень тяжелое положение в Красноармейском районе. Сокращена подача воды на город Донецк, несколько районов. Это прежде.
Це табір прикордонників та військовослужбовців Збройних сил України після обстрілу. Селище Олексіївка. Кадри зняті самими прикордонниками після бою. За їх словами, табір було обстріляно з восьми мінометів. В епіцентрі обстрілу опинились найбільш важливі об'єкти табору.
На тих ділянках, які зараз фактично кожного дня під обстрілом, і не тільки випадковим стрілецької зброї якихось там злочинців-терористів, під обстрілом мінометним, гарматним. Це реальна лінія фронту.
Більш детально про нинішню ситуацію на кордоні доповідає представник інформаційного центру ер ен бе о Володимир Чеповий.
На автомобільній дорозі сполученням Москва-Київ поблизу міста Калуга зафіксовано колону військової техніки Збройних сил Російської Федерації. Це Б Т Ри та важка гусенична техніка на платформах, яка стояла на узбіччі в напрямку міста Брянськ. Протяжність даної колони становила близько п'ятнадцяти кілометрів. Крім цього, протягом останнього часу спостерігається значне нарощування важкої військової бронетехніки, розширення військово-тактичних комплексів та військової інфраструктури на території Автономної Республіки Крим. На півострові також спостерігається збільшення присутності бойовиків чеченської національності. Не виключено, що кількість військ на російсько-українському кордоні буде збільшуватися і надалі.
Люди втікають з гарячих точок.
Ни воды нету, ни газа, ни света, ничего нет. Кто смог, выехал там на Сумы, на Винницу.
Це переселенці зі Святогірську. Вони приїхали до Харкова. У людей багато питань щодо їх подальшого існування.
Жить достойно и чтобы над нашими головами не свистели пули.
Радник міністра М В С Зорян Шкіряк та голова Харківської облдержадміністрації Ігор Балута намагаються заспокоїти людей. Обіцяють їх розселити, забезпечити всім необхідним.
И мы готовим, для чего мы это делаем? Мы готовим сейчас пропозиции для Кабинета министров, который должен разработать постанову Кабмина, которая бы определила, как Харьковская область правильно и по закону должна помогать э, городу Святогорску в решении этих проблем, потому что здесь находятся жители как не только э, вашего района, откуда вы непосредственно, а из других э, районов Донецкой области, а также из жителей Луганской области.
Тим часом в адміністрації президента повідомляють, що мирний план врегулювання ситуації на Сході президент Петро Порошенко оприлюднить вже найближчим часом.